Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я зібрав 10 цікавих фільмів за участі Роберта Дауні-молодшого. Поїхали! У 1969 році серійний вбивця на прізвисько Зодіак здійснює черговий напад, внаслідок якого гине двоє людей. Через деякий час він відправляє зашифровані листи до найбільших видань міста, одним з яких є Хроніки Сан-Франциско. Двоє співробітників цієї газети Пол Евері та Роберт Грей Сміт зацікавлюються посланнями, тоді як останньому навіть вдається їх розшифрувати, проте це ніяк не допомагає поліції в затриманні злочинця. Натомість Зодіак вбиває ще кілька людей, після чого детективам врешті вдається вийти на слід можливого підозрюваного. Проте через недостатню кількість доказів поліції доводиться зняти усі підозри. Хенк Палмер – успішний адвокат, який повертається з Чикаго до рідного містечка на похорони своєї мами. Воз'єднавшись зі своїми братами старшим Гленом і молодшим Дейлом, він готується до зустрічі зі своїм батьком, місцевим суддею Джозефом. Після неприємної розмови Хенк вирішує якнайшвидше поїхати з міста, проте затримується, коли дізнається, що його батька підозрюють у скоєнні злочину. Літнього чоловіка звинувачують у тому, що той насмерть збив велосипедиста машиною. Палмер молодший погоджується стати адвокатом батька і, намагаючись подолати ворожість між ними, вибудовує захист проти сильного прокурора. Забутий голівудський актор Так Спідман відчайдушно намагається повернути собі місце у Голлівуді та погоджується знятися у малобюджетному фільмі про В'єтнамську війну. На знімальному майданчику до Спідмена приєднується оскароносний актор Кірк Лазарус, темношкіра хіп-хоп зірка Аль Пачіно та випускник кіношколи Кевін Сандаський. Натомість, коли режисер починає усвідомлювати, що втрачає контроль над проектом, він відправляє кастинг у джунглі. Проте невдовзі акторів кидають у незнайомому місці, де вони стикаються з реальними бандитами. Переховуючись від поліції після пограбування магазину, дрібний злочинець Гаррі випадково проходить кастинг на роль детектива в голлівудському фільмі. Аби підготуватися до наступного етапу відбору, він вирушає до Лос-Анджелеса, де має взяти кілька уроків детективної майстерності у приватного детектива Перрі Ван Шрайка. Прибувши на місце, Гаррі зустрічає і свою колишню подругу Хармоні, яка просить його про допомогу, вирішивши, що він справжній детектив. В результаті колишній злодій опиняється в епіцентрі небезпечного розслідування, наповненого загадками та несподіваними сюрпризами. Колись Роберт був відмінним студентом, якому передбачали велике майбутнє. Невдовзі після отримання вченого ступеня з фізики він повертається до Америки, де влаштовується професором у престижний коледж. Через деякий час до нього звертаються співробітники спецслужби та військові, які потребують його допомоги. Так Роберт стає на чолі команди вчених, зібраної для створення зброї масового знищення. Починається плідна робота під керівництвом Оппенгеймера, яка обіцяє змінити людство раз і назавжди. Натаніель почав грати ще учнем середньої школи і подавав великі надії. Проте незабаром йому ставлять діагноз шизофренія, і хлопчику доводиться забути про кар'єру музиканта. Після смерті матері він перебирається жити до Лос-Анджелеса, де стає бездомним і довгі роки блукає вулицями. Якось про нього дізнається репортер Стів Лопес, який працює в Таймс. Він знаходить музиканта і пише про нього цілу серію статей. По мірі спілкування з Натаніелем Лопес переймається співчуттям і вирішує допомогти чоловіку почати знову грати, наймаючи для нього викладача музики. Минуло 7 років після того, як дружина відомого ветеринара та доктора королівської родини Джона Дулітла загинула, тоді як вдівець замкнувся у своєму будинку. Його самотність прикрашала лише компанія незвичайних звірів, з якими він міг спілкуватися завдяки своєму унікальному дару. Проте, коли королева важко захворіла, Джону довелося перервати самовільне ув'язнення і вирушити на таємничий острів, щоб знайти для неї ліки. У подорож він бере самопроголошеного учня та друзів тварин, включаючи неспокійну горилу, дурну качку, пару цинічних страусів, веселого полярного ведмедя та балакучого папугу. Доля зводить чотирьох абсолютно різних людей в одному автобусі, який потрапляє в аварію. Кожен з попутників гине і водночас не може потрапити на небо, оскільки на землі у них залишилося по одній незавершеній справі. Небесні сили повертають їх на землю, і тепер усі четверо мають бути янголами хлопчика, який народився саме в момент їхньої загибелі. Натомість ніхто з них не здогадується, що за допомогою свого підопічного вони зможуть завершити свої земні справи і нарешті вирушити на небо.
Лондон стурбований чутками про жертвопринесення, які вчиняє таємнича секта. Поліцейські Скотленд-Ярду опускають руки, і тоді за справу береться неординарний детектив з Бейкер-стріт. Завдяки Шерлоку Холмсу та його вірному товаришу доктору Ватсону правоохоронцям вдається знайти злочинця. Блеквуда засуджують до страти і, здавалося, жителі Британії можуть спати спокійно. Проте наступного ранку після похорону маньяка відбувається щось дивне. Його могила виявляється пустою, тоді як тіло безслідно зникає. Чарлі Чаплін народився в Лондоні і жив у далеко не найкомфортніших умовах. Він часто голодував і не міг знайти свого місця у світі. Проте одного разу йому вдається зробити диво. Чаплін потрапляє у світ великого кіно і стає кумиром для мільйонів глядачів. Перший німий фільм за його участі стає справжнім хітом, що дозволяє новоявленій зірці оточити себе величезною армією шанувальників. Проте звинувачення у прихильності до комуністичного режиму змушує Чарлі розлучитися з кіно та переїхати до Швейцарії. Натомість вже за кілька років він повернеться до Голлівуду і здійснить головну мрію – отримає премію «Оскар».